Своєчасна панацея на Прикарпатті зібралися практикуючі лікарі та науковці з усієї України, аби обговорити проблеми та розвиток профілактичної медицини. Саме за нею переконані учасники науково-практичної конференції, майбутнє всієї галузі. Щоправда, пацієнтам таки бракує культури лікування. Мовляв, до поліклінік люди, нехтуючи профоглядами, навідуються не часто, а звідси і занедбані стани різних недуг. Я би дуже радий був, якщо ви ми найшвидшими темпами ввели в країні. Страхову медицину, тому що, мабуть, не треба було й департаменту охорони здоров'я, тому що страхові компанії настільки б контролювали частоту відвідування лікарів і знімали би відповідальність з себе, якщо б людина не пройшла два рази на рік профілактичний огляд у лікаря, і це би заставляло стимулювало людей своєчасно і хоча б два рази на рік звертатися до лікаря. Якщо раніше кажуть фахівці, доводилося боротися здебільшого з інфекційними захворюваннями, то сьогодні лідерську позицію займають онкологія та серцево-судинні патології. Передсерцево-судинна система, яка складає понад 60% структури загальної смертності. А там далі вже йдуть онкопатологія, органи дихання і органи травлення. І ця четвірка захворювань якраз складає той найбільший фон, який приводить до захворювань, інвалідності смертності населення краю та цілої держави, на протидію епідемії хронічних захворювань нині в Україні дедалі більшої популярності набуває противікова медицина, основну ставку, в якій роблять на первинну ланку. Той лікар, який спостерігає за пацієнтом з дитинства, він е, практично знає всю, всі питання, які пов'язані із, е, скажем, з сімейним анамнезом з тими шкідливими факторами, які впливають, і може спостерігати за пацієнтом у розвитку якихось визначення якоїсь групи ризику на те чи інше захворювання. Між тим для заохочення пацієнтів обласні медики систематично проводять і виїзні профілактичні огляди в районах. Оглядовий кабінет, в якому можна перевірити основні показники здоров'я, розгорнули й на місці проведення науково-практичної конференції.